Садика нема, магазину нема, школи нема, ну, тільки машиною. двадцять хвилин. З успішного директора успішної фірми перейшов на викладання йоги.
Можна орендувати житло за двісті, триста, чотириста євро.
Я бачив. Так.
Це типу ця історія чи ні?
Це та вся історія. Ми платимо чотириста євро. Хочеш змінити світ – зміни себе.
Угу.
Або хочеш пізнати світ – пізнай себе. Від вісімдесяти до ста двадцяти, ну, до ста п'ятдесяти тисяч, то можна там двісті-триста квадратів будинок з ділянкою купити тут.
Пізнаючи цей світ через призму твоїх е, переконань чи стилю життя, я відкриваю якісь нові грані, можливо, себе.
Це отреставрований будинок, тобто вікна з пакетами, криша з новою черепицею. Це ж є пенсія. Сидіти на стільці в тіньочку, пити чай і спостерігати, як ростуть дерева.
Це ідеально.